27 квітня у аукціонному будинку Євроарт пройде аукціон класичного колекційного живопису. В цілому на аукціон виставлено 147 робіт. Колекція складена з урахуванням підвищеного інтересу до інтер'єрного живопису середньої цінової категорії, що має хороший інвестиційний потенціал. Коли ми говоримо в інтер'єрній живописі, це не значить, що робота создана чисто для. для того, чтобы она вписалась в тот либо другой интерьер. Мы подразумеваем хорошие работы, настоящую красивую живопись, которую не стыдно будет повесить в хороший интерьер. Евроарт Представляє об'ємну колекцію творів класиків – початку 20-го століття художників, емігрантів і майстрів паризької школи, український живопис радянського періоду і картини сучасних художників. У нас, звісно, в колекції наші є ще дуже багато раритетних робіт. У нас представлен Андрій Коцька, у нас представлен Валабуєв, Єлена Яблонська на цьому аукціоні Представлена Шевкуненко, Григорєв конечно же, шишко. і я думаю, що колекціонери і любители искусства смогут оценить качество представленной на аукціоні живописи. топлотом колекції є пейзаж Самарканд одного із засновників бубнового валету Роберта Фалька. На особливу увагу колекціонерів заслуговує другий топлот квітневого аукціону. Це портрет дівчини роботи академіка живопису Федіра Чумакова. Якщо говорити в общем. то это, безусловно, хорошая сегодня экспозиция для Киева. Потому что не каждая галерея сегодня может представить именно такой объем а, работ а, фигуративного искусства и такого уровня. Очень интересно приходить на предупредионный показ, потому что мы видим работы художника совершенно нетрадиционные. Мы по музеям привыкли видеть совершенно другие работы. Мне нравится, что здесь люди могут увидеть работы по своему вкусу найти. Є роботи, которые мне лично не нравятся, потому что я люблю как авангардные вещи. Вот, например, я вот здесь вижу две роботи Бурляка. то что я вдруг увидела работы, которые я нигде не видела, это замечательно. Блок Закарпатського живопису представлены роботами усіх провідних майстрів регіону. У розділі кримського живопису пропонуються картини Федіра Захарова, Петра Столяренка, ранній натюрморт Валентини Цвіткової «Півонії». Звісні аукціонні дома в Україні, їх всього кілька таких аукціонних звісних домів. Це один із звісних аукціонних домів, в якому представлена замечательна колекція произведень і живописи. Я часто приходжу сюди для того, щоб насладитися цим відчуттям Неповторної краси, так сказать, живописи разних епох, різних періодів, різних авторів, різних напрямків. Не менш цікавим є живопис сучасних художників до числа примітних робіт, слід віднести серію 12 лірично зворушливих композицій Східний зодіак, живописця Бахтіяра Рамазанова, які продаватимуть одним лотом. Эту серию не хотели розбивати, постольку, поскольку, если її розбити, роботи можуть бути продані і уйдуть в різні руки. І практично потім зібрати цю роботу, е цю серію змісті буде неможливо. Estimate це волото 205 000 230 000 гривень. Не дивлячись на те, що аукціонний дім Euroart відносно молодий, його діяльність на вітчизняному арт-ринку не можна не помітити. Адже в сферу його діяльності входить не лише проведення аукціонів, а й презентація сучасних художників та кропітка робота із поціновувачами витончених мистецтв.